Ні митам. Так дешевим авто з Європи. Українці почали боротися за скасування преференцій вітчизняним автовиробникам. Активісти розробляють зміни до законодавства та готують громадські акції. Вони вже заручилися і підтримкою нардепів. Хто ці автоєвроінтегратори, дізнавалась Валерія Кірічева.
Леонід об'їздив увесь світ і був шокований європейськими цінами на іномарки. Каже, що там машину можна купити за копійки, а у нас це предмет розкоші.
Якщо в Європі можна взяти за п'ятсот євро класну машину беушну, то у нас вона буде коштувати п'ять тисяч євро. І те, що нам їздять по вухах дуже довго і кожен раз розказують політики про те, що життя буде прекрасно, ми всі війдемо в Євросоюз, це все балачки, це все брехня насправді.
Тепер чоловік взявся за автореволюцію вдома. У соціальних мережах Леонід створив групу і заходився боротися за те, щоб скасувати мита та акциз на ввезення потриманих автомобілів. Ідею підтримує і народний депутат Ігор Луценко. Він стверджує, від скасування мит держава не втратить.
Якщо ми приберемо, скажімо, цю плату, тоді у нас буде можливість е, українцям купляти більше автомобілів. І тоді більше буде П Д В поступати в е, державний бюджет. Бо зараз практично кожна людина, ну, сімдесят відсотків не може собі дозволити автомобіля. І через це бюджет не дотримує.
Леонід та Ігор разом з кількома знайомими розробляють законопроект, що скасовував би загороджувальні мита на вживані авто за кордону. За їхніми розрахунками, ціни на машини в Україні тоді впадуть на сорок відсотків. Для порівняння, зараз у сусідній Польщі вживаний чеський хетчбек дві тисячі десятого року коштує вісімдесят тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Натомість такий самий у нас сто п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят одну гривню. Переплата майже сто відсотків. Щоправда, гендиректор Асоціації автоекспортерів ентузіазму борців не поділяє. Мовляв, відмовитися від мита для авто не дозволить угода з Є С.
Там зафиксировано положение, переходный период пятнадцать лет, во время которого Украина, по крайней мере с Е С, воспринимает ту налоговую систему, которая есть в отношении импорта автомобилей, и обязуется ничего не менять.
Економіст і один із авторів законопроекту про скасування мит на авто Володимир каже, що зараз акцизний збір не приносить жодної користі, а зміни не вплинуть на угоду.
Жодного прибутку до бюджету він не дає, бо він зроблений не для того, аби збирати гроші для бюджету, а для того, аби не дати можливість ці автомобілі ввезти.
Володимир певен, достатньо залишити П Д В на ввезені автомобілі, і вони перекриють втрати бюджету від скасування зборів. Бо українці почнуть у кілька разів більше купувати та реєструвати авто. Проект змін до законодавства Леонід із однодумцями хочуть презентувати за два місяці. І дуже розраховують на підтримку чи не кожного українця.